Привіт-привіт! Усіх вітаю на моєму каналі. Друзі, сьогодні хочу з вами поділитися дуже-дуже-дуже простим бісквітом. Зараз я зроблю шоколадний бісквіт, але його також можна, можна зробити і ванільним. Знаєте, як зробити з рецепта шоколадного бісквіта білий бісквіт? Якщо ні, то я вам скажу. Всього-навсього замініть вагу какао на борошно. Все, і у вас буде ванільний бісквіт. І додайте ще ванільного цукру чи ваніліну. От і все. Все дуже просто. Давайте. Дуже швидкий, без ніяких заморочок. Приготують навіть на ваші дітки. Що нам потрібно? Звичайний кефір. Додаємо кефірчик. Я роблю на півтори порції, вам пропишу на порцію. І цієї порції вам вистачить на бісквіт вісімнадцять, на формочку вісімнадцять сантиметрів. І він вам вийде на три коржі якраз на дуже хороший тортик. Мені потрібно більше, тому я собі замішую півтори порції. І ви скажете, а як же ж розділити яйце? Тому що в цьому рецепті йде одне яйце, у мене категорія С нуль. А я вам скажу, що навіть на півтори порції вистачить одного яйця. Так що тут не заморачуйтесь. Так. Починаємо ми з того, що вливаємо усі рідкі інгредієнти. Я вас трошки зацепила. Кефір, молоко, яйце, олія без запаху, рафінована. Є. Додаємо дрібочку солі, перемішуємо. Нічого не потрібно збивати, просто перемішати. Перемішали. Тепер додаємо сюди, просіємо борошно.
Хоча і цей етап я іноді пропускаю. І нічого страшного. Розпушувач. Нагадую, у мене півтори порції. Тому я додаю на півтори. Так. Какао. У мене алколізоване какао. Воно дуже ароматне. Бісквітик, виходить, такий темний-темний і дуже запашний. І цукор. І все це ми ретельно, о, випало, ми ретельно перемішуємо. Реально роботи п'ять хвилин. Цей час ви, поки ви е, готуєте бісквіт, заливаєте інгредієнти, засипаєте, ваша духовка вже має бути розігріта. Розігріваємо на сто сімдесят градусів. Якщо у вас духовочка так добряче пече, то поставте на сто шістдесят. Якщо ви пікаєте у формі, е, ну десь хвилин сорок-п'ятдесят він печеться. Але провіряйте шпажечкою. Вставили в бісквітик, якщо шпажка суха, значить готовий. І ніколи не відкривайте духовку з бісквітом. Точніше, не так. Можете відкрити духовку з бісквітом, коли пройшло вже тридцять хвилин. Ось тоді ви можете вже відкрити і перевірити. Раніше не відкривайте. Я е, цей бісквіт, не то що цей, а майже всі бісквіти випікаю, виливаю на противень. І потім вирізаю собі діаметр, який мені потрібен. На противні він печеться взагалі дуже швидко, там хвилинок двадцять-двадцять п'ять і він готовий. Все. На цьому приготування закінчено. Виливаємо форму чи на противень і випікаємо.
Так, беру противень, відміряю собі папір для випічки. Так. Ось так розподіляю. Якщо хочете, щоб у вас бісквіт лежав прям ідеально в противні, просто зіжмакайте пергамент і розстеліть. Він буде просто ідеально лежати. І виливаю. Все дуже просто і дуже швидко. Бісквіт виходить дуже смачний. Він важкенький. Такий, знаєте, в деяких, якщо використовую його для тортів, то в деяких тортах я, ну, він не потребує пропитки, але в деяких можна трошечки-трошечки його пропитати. Пропитки я використовую одна на всі випадки життя. Це прокип'ячена холодна водичка і додаю туди згущене молоко. Дуже смачна пропитка і дуже проста. Ось так розподілила і ставлю випікатися. Так, і виходить у нас ось такий красунчик. Гарячий. Дивіться, якщо ви випікатимете на противні, так як і я, просто хвилиночок через п'ятнадцять-двадцять, ось так в духовочку пальчиками залізли. Якщо пружинить, не пристає до пальців, значить він готовий. Я залишаю його повністю, щоб він вичах, охолонув, і вирізаю кільцями, який діаметр мені потрібен. Вирізаю і використовую для торта. Також цей рецепт підходить для капкейків. Ще я роблю з цього бісквіта е, солодку картошечку. Боже, вона нереальна. Якщо хочете, поділюся з вами, як я її роблю.
А поки що на цьому все. Я з вами прощаюся. Бажаю вам успіхів. Підписуйтесь на мій канал, ставляйте свої вподобаєчки. Бувайте здорові!